Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство закордонних справ Республіки Польща ухвалило рішення викликати до М З С посла Російської Федерації у Варшаві, щоб поцікавитися у нього, чому це російські ракети потрапляють у повітряний простір Польщі, і вимагати припинення бомбардування території України. Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що польському Міністерству закордонних справ навряд чи вдасться справити належне враження на очільника російського дипломатичного представництва у Варшаві, що Лаврову і Путіну, звичайно, просто наплювати на всі ці виклики російських послів. А от на що їм точно не наплювати, та це на можливість знищення російської ракети силами протиповітряної оборони Республіки Польща. Того знищення, яке чергового разу не відбулося. У польському військовому командуванні на спеціальній прес-конференції пояснюють рішення не збивати ракету на території Польщі тим, що вона просто пролетіла через польську територію і таким чином прямувала далі на територію України. А в разі, якщо б її збили на території Польщі, це могло б причинити шкоду цивільним мешканцям цієї країни. Однак разом із цим представники польського військового командування визнають, що українські сили протиповітряної оборони вже навчилися знищувати російські цілі, які прямують на територію України зі сходу чи півдня. А от коли вони йдуть з заходу, то це, звичайно, створює певні проблеми для української системи протиповітряної оборони. І саме тому російські військові маневрують. І, до речі, саме тому намагаються задіяти територію сусідніх з Україною країн. І, звичайно, якщо б польська система протиповітряної оборони знешкодила б російську ракету, це змусило б російську армію замислитися над наслідками своїх дій і не використовувати більше західний напрямок для того, щоб вразити цілі на території України і використати при цьому повітряний простір Польщі чи якоїсь іншої країни, яка сусідить з Україною.
А якщо у польському військовому командуванні підкреслюють, що знищили б ракету тільки в разі, якщо б вона йшла вглиб Польщі, щоб знищити якусь ціль на польській території, то це означає, що російські військові можуть почувати себе абсолютно безкарними і надалі також використовувати повітряний простір Республіки Польща для того, щоб сформулювати більш вдалу конфігурацію знищення цілі на території України. Тому що як це все виглядає на практиці? Та ракета, яку поляки пропустили через свою територію далі на українську територію, могла знищити якийсь важливий стратегічний об'єкт на території України. Чи критичної інфраструктури, чи військовий. А якщо б ракету знищили на території Польщі, звісно, ризикуючи, це означало б, що вона своєї цілі не досягла. І це було б уроком для Російської Федерації, щоб вона навіть і не думала про можливість прольоту своїх ракет через території країн НАТО, через території країн системи протиповітряної оборони, яких здатні знищувати такі цілі. А тут ми маємо абсолютно, на превеликий жаль, протилежну ситуацію, коли систему протиповітряної оборони Польщі, усвідомлюючи, що російська ракета пролітає через повітряний простір цієї держави з метою якнайбільш влучно знищити ціль на території України, просто стежить за її польотом. Так, немов би це не ракета, метою якої є знищення об'єкту і вбивство людей, а просто якийсь там об'єкт абсолютно незначний і неважливий. Якась там повітряна куля. Хоча ми знаємо, що і повітряні кулі, як відомо, можуть використовуватися і шпигунськими цілями, і їхнє знищення може навіть призвести до серйозної політичної кризи, як це було із знищенням китайської, очевидно, розвідувальної повітряної кулі у повітряному просторі Сполучених Штатів. Що є абсолютно очевидно, так це те, що Польща нічим не ризикувала б, якщо б вона знищила російську ракету у своєму повітряному просторі. Тому що ніякого права робити подібні дії у повітряному просторі Будь-якої держави Росія не мала, не має і мати не буде. І будь-яка держава має легітимне право захищати свій повітряний простір від чужих військових об'єктів, російських чи не російських. Я вже не кажу про те, що завжди існує загроза несправності такої ракети і того, що вона просто впаде на польській території поза бажаннями чи небажаннями польських військових. І це також вже відбувалося. Так може все ж таки знищувати ці ракети таким чином, вираховуючи свої дії, щоб вони впали десь в безлюдній місцевості, не створюючи загроз для цивільного населення Польщі і не створюючи загроз для цивільного населення України в ситуації, коли ці ракети після перетину повітряного простору Республіки Польща потрапляють на нашу територію. Ну і будемо все ж таки пам'ятати, що ми говоримо про союзницькі взаємини, що Польща підтримує нас у нашій боротьбі із російською агресією. А підтримка, як я казав, це зовсім не тільки гасла, це ще й конкретні дії. Дії, пов'язані з вирішенням проблем, які виникають у економічних взаєминах Республіки Польща і України. І дії, які полягають у спільному захисті нашого повітряного простору. Тому що буде досить дивно виглядати ситуація, коли наші союзники з НАТО збирають гроші для того, щоб допомогти нам із озброєнням, із можливостями ударів по російській військовій інфраструктурі, скажімо, по опору російській агресії. І в той же час, коли є можливість зашкодити російським ударам, які можуть знищити ту саму зброю, яку постачають європейці, які можуть знищити критичну інфраструктуру, важливу для виживання української держави. В цій ситуації обговорюються абсолютно інші мотиви, як ми це бачимо з пояснень польського військового командування. І єдиною реакцією, яка виявляється доступною Варшаві, стає виклик очільника російського дипломатичного представництва у польській столиці. І, як ми розуміємо, це саме та реакція, яка має переконати росіян, що вони можуть свої ракети через польський повітряний простір транспортувати, так би мовити, і далі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!